Друга частина відносно кнопок. В даному випадку у нас є платформа, яка піднімається, і вона також вилазить за територію. Це вважається нормально в цій грі, тому ми не будемо на це сильно звертати увагу. Вона повинна бути за нею. Кнопку ми вже навчились робити, тому давайте попробуємо зробити такий блок. Давайте візьмемо ще якийсь бокс. Можливо, нам не візьмемо якийсь не дуже по дизайну. Головне, щоб він нагадував нам те, що ми зараз працюємо. Якусь платформу. Ну, до прикладу. До прикладу. Де він в мене? От бокс. Це буде платформа, яка буде затуляти оцю територію. Ось таким чином. От він тут стоїть. І його треба зробити першу платформою, щоб я крізь нього не міг проходити. Тут ми, ну, додамо також tween, йому також робимо tween, це точно. І додаємо ще платформу. Ось, і тепер, коли в нього є tween, ми шукаємо попередні рядки. В даному випадку, це я пробував, у мене поки не трогаємо, і візьмемо, додаємо дію, що потрібно наш бокс також рухатись по Y, перехід об'єкта Y позиції. Тут рух, рух, наприклад, дверей синіх. Там буває різні двері. І тут до якогось Y теж тривалість одна секунда. Нажимаємо ОК. І це число зараз ми знайдемо. В даному випадку можна вибрати вверх двері. Ну, давайте ось таким чином. Отут можна отако поставити і отак зараз двісті двадцять дев'ять. Я отако його рухаю. Це я рухаю вправо. Можна по-другому. Отак воно буде виглядати до трьохсот. Тобто мені треба число триста. Можна його взяти вручну, отак от. І порухати вниз. Отак от. Це у нас буде до трьохсот. Ось. І тепер давайте перевіримо цю кнопку. Ага, він і вже і там так стоїть. Двері і так вже на, на триста стоять. Тому це нічого не дає.
І назад двері не вертаються, оскільки треба такий самий ще рядок. Тобто ми права кнопка копіювати, тут приходимо і тут нічого я не нажимаю, нажимаю просто лівою. Або можна заново додати дію, вибрати бокс, вибрати, знайти внизу Y, нажати параметри. Ну, мені легше скопіювати. Е, тепер, а позиція стандартна у нас Y двісті тридцять один, тобто ми вертаємося в двісті тридцять один. Ось таким чином. І ці команди так, також треба зробити для другого персонажа. Е, тепер, да.